Всім привіт, народ! Слава Україні! 9 вересня і нарешті настав той час, нарешті настала та хвилина. Ми будемо розпочинати наш сезон, верніше, збір врожаю цукрових буряків сезону 2024. Комбайник вже під'їжджає. Бурячки в нас того року трошечки лободою підзаросли, але то не мішає нам очікувати хорошого результату, тому зараз хлопці розкопаються, зайдемо всередину і подивимося, що там нас чекає цього року, які врожаї і взагалі, що ми можемо очікувати, на який результат ми можемо розраховувати. Зараз все покажеться буквально з перших метрів, тому вриваємося, друзі, в сезон, шуруємо. Так, друзі, хлопці наставляються. Саме основне то відкос. Відкосити, вирішив викопати розворотні полоси, зробити все по феншую. Ну, то є дуже поворотка машина. Оці маленькі комбайни взагалі чіткі. Бо великі типу ропи чи типу трьохосного холмера, то трошечки не дуже до кінця зручно ними десь заїхати в якісь труднодоступні місця. Оцей він собі дає раду в будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях можна вийти гідно з них. Тому слідкуємо, друзі, слідкуємо. Торжественний момент, початок сезону копки буряків. Звісно, на поперечці буряка толкового можна і не здобути. Нас буде цікавити вже, що вийде в гонах. Суш конкретна, болота нема, контенту не буде. <laughs> Ні, контент, друзі, буде, все буде. Все по чуть-чуть. Завжди хвилюючий момент, початок сезону. Хлопці також його розпочинають, ще ніде в цьому сезоні не були. Треба підналаштувати, треба подивитися, треба все переглянути, нічого не пропустити, аби потім жвавіше йшла робота в полі. Ґрунт, як на копку буряку, дуже сухий.
Тому комбайнам буде зовсім непросто. Дивіться, які в нас от екземплярчики. Тут гарантовано кіло 300, може й цілих 1,5 кілограма. Ну, а коло нього, бачите, зовсім невеличкий. Ну, але в загальному надіємося, що результат буде хороший. Побачимо, звісно. І що я вам, знаєте, що ще хочу сказати? Запах свіжоскошеної гички — то є тема. Так, ну я вам так скажу, друзі. Ми вже всяко починали копку буряку, але зазвичай та вся історія відбувається, ну, ніяким разі не в футболці і не в шортах. Жарко, тепло, погода шепче, як то кажуть. Зазвичай це все дощі вже, холодно, куртки, коли розпочинаємо. А завершуємо зі снігом, як зазвичай і з морозами. Ну, маємо надію, що того року обійдемося без снігу і морозів. Ну, а як показують прогнози погоди, що дощик буде і болото буде також. Тому без контенту я вас не залишу, друзі. Зараз хлопці розкопаються, я вже тут не буду показувати, як вони налаштовуються. Зайдуть в гони. Ну і тоді вже будемо дивитися, як воно все відбувається. Так. Угу. Ну що, друзі, перший бункер нашого солодкого врожаю в цьому сезоні. Красота. Красота неописуєма. Я вам хочу сказати, досить такі навіть пристойні бурячки. Досить пристойний врожай. Дивіться, як по агроному і довольній морді видно, що врожай хороший.
Є тріскають, цукор мав би бути.
Мав би бути цукор, так. Ну, що покаже перша машина, як то кажуть.
Заворожуюче дійство, правда, друзі? Ну, а підсумки по буряку, як зазвичай, будуть вже коли крайня машина вийде на завод, і тоді ми будемо розуміти, що в нас робиться по врожайності, що в нас робиться по цукристості. Зараз навіть близько нічого не можу сказати, так що можете навіть не питатися. То не комбайн, що ти зерновий мається на увазі, то не зерновий комбайн, що ти змолотив, заїхав на вагу, зважив і вже знаєш результати. Тут все набагато складніше і тут далеко не все так просто. Ну, візуально поки що дуже класно виглядає. Далі час покаже. Чистенький, хрупкий, значить цукристість мала би бути. Далі будемо бачити, що з того всього буде. Як то кажуть, маємо оптимізм, маємо надію, що все буде добре і що буде хороший результат, тому що не дарма ми цілий сезон тут доволі тяжко працювали. Вивантажився і знову до роботи. Зараз розкопають гарно поперечку, будуть мати місце, де розвертатися, будуть мати місце, де сипати наш врожай, і будуть собі спокійно працювати. Я по діагоналі стояв, а не напроти.
Так, друзі, ну що, шуруємо з Назаром до другого комбайна, тому що на одному полі один комбайн працює, на другому інший. Глянемо, що там на іншому полі твориться. Там також приблизно ті всі самі процеси. Не дарма ми їх розділили, тому що, по-перше, відповідальність кожен за себе, по-друге, що страхуємось від дощу, копаємо на двох площах одночасно. Так, друзі, друге поле. Хлопці тут вже навіть трошки більше розкопалися. Продовжую ту балачку, яку я розпочав на минулому полі. Копаємо два поля одночасно, тому що це поле досить далеко від камінної дороги, і його треба буде вивозити за суха. Якщо буде суха погода, то ми звідси і почнемо вивантаження буряку. А там те поле знаходиться при камінній дорозі, і якби, не дай Боже, якогось дощику, то звідти буде набагато легше і набагато акуратніше вивозити бурячок. Тому ми і страхуємося. Копаємо два поля на раз, а далі вже буде, бачите, як будемо вивозити. Дивіться, бурячок тут теж такий дебелячий. Врожай мав би бути в першу чергу за рахунок того, що тут буряку не було посіяно років, певно, не хочу казати 40, але 30, 33, то гарантовано. Тому за рахунок сівозміни, це ми вже відчули неодноразово на своїй шкурі, але за рахунок сівозміни тут мав би бути дуже хороший врожай. Тому спостерігаємо, друзі, хлопці зараз розкопаються, прогуляємося, подивимося, як там кагатик, що як до чого, як виглядає бурячок на кагаті і все таке інше. Величезний плюс, повторюся, величезний плюс від бункера перевантажувача, тому що це пришвидшує роботу комбайнів, це зменшує негативний вплив техніки на ґрунт і це розвантажує нам наші трактори. І всі ці три сукупні фактори абсолютно перебивають один мінус, який робить нам здорожчання збирання нашої культури.
Ти теж копає? Так, ти теж копає.
Бачите, такі хвостики лишаються, їх нічим не підбереш. То до того слова, що в мене є посіяна одна площа з змінною нормою. Ми якраз тою змінною нормою пробуємо добитися до того, щоб ті хвостики були більші, а такі величезні буряки, от як ось цей, були чуть менші. І вони були всі однакового калібру. Тоді при таких розкладах менші втрати, друзі. Менші втрати при збиранні. А втрати при збиранні то втрати наших заробітків. <clears throat> Не штука виростити хороший врожай, штука ще його класно і якісно зібрати. По БМ-ках, бачите, я вас трошечки ввів в оману, тому що на тому комбайні, на третьому терадосі, там така цікава БМ-ка стоїть, тому що вона може як закопувати гичку всередину, так і розкидати, як оця. Ця от на другому терадосі тільки розкидає. Там ті хлопці копають, зразу закопують гичку в землю. Воно з одної сторони класно, тому що гичка не сохне, гичка зразу зароблена в ґрунт, дає якийсь результат. Але при таких умовах комбайнеру трошки краще сховати свої якісь неточності. Тому ну, в нас що неточності? У нас все просто. У нас за комбайном стараємося зразу запустити карата. І зразу чітко видно, де хто сфальшив, де хто що не доробив по копці буряку. Карат зразу викриває всі помилки, всі неточності комбайнера. Ось. Ну, а так, бурячок чіткий, гичка вище колін. Дивіться, які екземпляри. По 1,5 кілограма, певно. Цікаво, яка тут цукристість. Вчасно якраз починаємо копати, бачите, вже якраз церкоспора почала лізти. Ну, але з другої сторони, знаючи, коли ти будеш копати, ми і не застосовували тут багато фунгіцидів, тут тільки було дві фунгіцидних обробки. А якщо тримати буряк до пізньої копки, то треба би було ще дві обробки зробити і дві недешевими препаратами, тому тут теж проявляється якась економія. Хлопці ще також доналаштовуються, хочуть зробити все якісно. Хлопці стараються, за що їм і подяка. Ну і потихеньку зараз розкопають тут, розкопають з іншого боку, бункер буде утворювати кагатик, і все це зробить Скажімо так, дійде до певної гармонії, що буде вже відбуватися все на автоматизмі. Так, хлопці зайшли на крайній прохід по розворотній полосі. Розворотна полоса, нагадаю вам, була в нас дві сівалки. Це 48 рядків, комбайн має 6 рядків. Це, я так зрозумів, що четвертий круг. І зараз буде пробивати або загінка, або попід край буде йти, а попри дорогу. Тоді розкопають іншу розворотну полосу з іншої сторони поля. А тоді вже аж відіб'ють загінку і будуть шурувати. І до вечора вже буде якийсь сформований один чи два кагатики гарні. Вже буде на що глянути. Скучив я за тим запахом свіжоскошеної гички. Вроді підналаштувалися хлопці, вже ніби чистенько, гарно за ними. Вже чітко. А вологість ґрунту вже така, фактично на грані. Бо як минулого року починали копати, то було дуже і дуже сухо, і то було теж з втратами, тому що кінчиків від минулого року полишалося дуже багато на ранній копці. Бетон був. Ну а тут так ще, менш-більш волого, можна миритися. Мають що хлопці робити. Роботи в них, думаю, тижні на два буде. Копка з бункером-перегрузчиком в рази швидша. Тут навіть не можна порівнювати навіть збирання кукурузи з бункером-перегрузчиком. Тому що врожаї тут набагато більші. Якщо кукурузи там збираєш 12 чи 14 тонн, то з гектара, то буряку 70-80. І кожен раз виїжджати комбайном до краю поля, то зовсім не той ефект. А бункер завжди під рукою, бункер під'їхав, забрав і комбайн собі далі копає. Ну, звісно, справжні аси можуть навіть і на ходу розвантажуватися. Побачимо, може вони будуть на ходу працювати, може ні. Побачимо, як хлопці собі спрактикують роботу.
Для нових підписників і тих людей, які ще ніколи не бачили, як копається цукровий буряк, комбайн спеціально ходить отак боком, аби менше заминати ґрунт, так званий крабовий хід. Це не просто так якась фішка. Комбайн важкий, важить біля там, не знаю, 25 чи 23 тонни, плюс ще 20 тонн буряку зверху. І навіть попри такі широкі колеса все одно є заминання. А коли він так от ходить крабовим ходом, то заднє праве колесо йде строго посередині між двома передніми. І заминань менше, затрамбовувань менше, і потім той ґрунт набагато легше вспушити, ніж би він йшов просто рівно. Так, друзі, ну а тут комбайн 770, підчепили соняшникову жатку і готуємося до збору врожаю соняшнику. Все на купу того року. Соняшник, буряк, а далі буде соя з кукурузою також на купу. То буде дуже весело і дуже, і дуже класно. Ну, але таке діло. Підчепили до 770-го соняшникову жатку, тому що в 760-му розслоївся один коточок і ним далеко вже не поїдеш. Замовили другий, але чекаємо. А нема на що чекати, тому що вологість соняшнику вже, <laughs> скажімо так, близька до нуля. Тому підчіпляємо жатку до 770-го і завтра Тарас буде. Тарас, може Назар, подивимося. Будуть починати збір врожаю. Так, ну що, друзі, в нас хлопці вже викопали, розкопалися звітом, пройшли кружок по гонах і зараз будуть розкопувати другу частину зворотів, чи поперечок, чи розворотної полоси, як там хто називає. Нас кажуть поперечка. До речі, можете поділитися в коментарях, в кого як воно називається. І розкопують хлопці далі. Зараз розкопають задню частину, скажімо так. Тоді вже ж будуть відбивати загінку і далі вже буде йти робота звиклим темпом і звиклим режимі. Ось. Ну, то, що я міг вам показати на перший день, то я вам показав. Далі знімати буду також, але знімати вже буду через, напевно, днів 4 чи 5, коли буду знов на господарстві. А тут, як би мовити, затравка і початок сезону відзнятий, тому ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео, поширюйте український YouTube. На сьогодні буду вам дякувати. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Зустрінемося в нових відосах, друзі.